Істина десь посередині. Чому посередині? Тому що по великому рахунку, да, її створюють на базі внутрішніх військ, і на базі навіть матеріально-технічного озброєння внутрішніх військ, особового складу, яке пройде переатестацію. Але без сумніву туди будуть набиратися нові люди, тому що збільшується її чисельний склад до 60 тисяч. Тому я думаю, що це буде і якісно новий склад, тому що туди прийдуть люди зараз на такій хвилі патріотичного підйому, тому що це збройне формування, воно повинно зараз зразу ж з коліс стати на захист інтересів на державному кордоні, захист інтересів держави, скажімо, на східному кордоні від збройної агресії, від проникнення терористичних угрупувань, від проникнення радикальних угрупувань і таке інше. Тобто там є певні дві функції. Тому разом з тим це, без сумніву, частково залишаються внутрішні війська, але я думаю, що там буде знову ж таки переатестація і люди будуть мати високу мотивацію.
Фінансову.
І в тому числі і фінансову, і будь-яку іншу. Ну, як це не було би дивно або парадоксально, я був у Симферополі минулого тижня, в Симферополі, в Перевальному, і в Симферополі я зустрічався з начальником штабу Південної Кримської угрупування внутрішніх військ, яке там розташовано. Ну, на той час з 5 батальйонів жодний не прийняв присягу там на вірність уряду Криму, і на той час вони всі були, скажімо, абсолютно з нормальним моральним духом, да, і залишалися вірними присязі України. Навіть ті, які приїхали з Майдану. Навіть ті батальйони, які приїхали з Майдану.
Хлопці, що стояли на Майдані, кажуть, я поруч з ними не стану в один автобус не сяду, тому що це ті люди, які ми там виходили на маніфестації, на протести, вони нас пакували в автозаки, били, а тепер я маю пліч-опліч з ним стояти. От як оцей конфлікт буде
Я думаю, що, по-перше, цей конфлікт буде. Це не можна говорити, що його не буде. Тут не бачу можливості, що цього конфлікту не буде з Сходу. Але тут питання в іншому. Тут питання, що на сьогоднішній день абсолютно інший характер загроз, які стоять перед країною. Да? Тоді ми стояли перед загрозою, скажімо так, внутрішньої реакції, внутрішнього конфлікту в країні. Зараз ми стоїмо перед іншою загрозою. Це загроза, ну, фізичного існування країни, да? Там, збройної агресії, загроза фізичного існування країни. Тому, розумієте, тому треба, напевно, комусь переступити через себе, комусь сказати вибач, а комусь переступити через себе і стати пліч-опліч для того, щоб боронити країну.
І таке останнє питання. На чиє серце не навоюєшся? Звідки будуть брати гроші на мотивацію цієї гвардії і кількісно, як це буде, скільки це буде?
Ну, до 60 тисяч людей. Кількісно грошей я поки не знаю, це питання уряду. Щодо грошей, я думаю, що Що да, грошей в бюджеті зараз мало, ви знаєте, що ми зараз зможемо отримати величезні міжнародні займи, ну, великі принаймні.
Тобто щось з кредитів, щось.
Щось кредитів, щось технічної допомоги, щось з внутрішніх резервів якісь перекинути гроші, щось з того, що фінансувалося на внутрішні війська і в, ну, Міністерство внутрішніх справ. Я думаю, гроші знайдемо.
І таке запитання із серії ворожіння на кавовій гущі. Це кровопускання, по суті, зараз і для бюджету, і створення цієї гвардії, зараз переформатування. А чи неможливо, чи може це один такий з варіантів розвитку подій для Криму, для Путіна? Отак от це було, от, можливо, це прогнозовано вже?
Ну, я не думаю, що це прогнозовано, що ми будемо активно робити кроки, які на захист, да? Тому що, в принципі, по великому рахунку, консолідація громадянського суспільства, консолідація державних інститутів, створення державних інститутів на захист, вони не можуть бути кроками на розвал країни, да? Тому що тут навпаки розрахунок на слабкість влади, це розрахунок на неможливість консолідувати владу, розрахунок на саботаж виконання рішень влади. Це скоріше те, на що робився розрахунок, да? Що неможливо буде от якраз в цей час дуже швидко консолідувати навколо загальної там проблеми владу. Але ви бачите, що тут навпаки, чим більше тиснеш, тим більше консолідація суспільства відбувається.